Сьогодні фарширую та запікаю ось такий яскравий чудовий ароматний перець болгарський. І в мене його тут один кілограм сімсот п'ятдесят грамів в неочищеному вигляді. Це вісім ось таких перчин. Ще я взяла для начинки, у мене тут курятина один кілограм сто грамів. Ще мені знадобиться ось один такий пакетик довгозернистого рису, сто грамів сиру, грамів п'ятдесят-сімдесят вершкового масла, зубчик часнику та дві цибулинки. Для обсмажки знадобиться рослинна олія, сіль, перець та спеції за смаком. Насамперед я розпочинаю з рису, ставлю кастрюльку з водою на вогонь, води тут у мене приблизно літр, прикриваю кришкою та дам водичці закипіти. Поки рис буде готуватися, підготую фарш. Половину фаршу я змелю на самих ось таких великих очках м'ясорубки, а половину фаршу наріжу дрібненьким кубиком. Тепер так само одну цибульку я змелюю сиру фарш, а одну обсмажу. Нарізаю м'яско спочатку на такі полосочки, а потім на дрібненький кубик. Можна, звісно, м'яско повністю змолоти, якщо у вас немає часу. Я люблю ось так м'яско подрібнити, тоді воно краще відчувається у фарші, в самої начинці. М'яско також, звісно, можна взяти і свинину, і яловичину, тільки час приготування буде вже збільшуватися. Відправляю нарізане м'яско до змолотого м'яса та змеленої цибулі. Водичка на рис закипіла. Буквально чайну ложечку солі додаю і відправляю сюди пакетик рису. Накриваю кришкою, буду готувати до напівготовності. Так, цей рис по інструкції вариться п'ятнадцять хвилин, буду його варити десь хвилин десять. Тепер наріжу цибулю для засмажки. Цибульку нарізаю невеличким кубиком.
Рис кипить, тепер вливаю декілька столових ложок олії. Ну ось три буде досить. І відправляю смажити цибульку. Засмажка смажиться, і тим часом рис вже напівготовий. Зливаю воду з риса. Все, і тепер потрібно, аби рис охолонув. Цибулька злегка підрумянилася. Все, вимикаю вогонь та дам їй охолонути. Поки цибуля та рис охолоджуються, займуся перцем. Прорізаю ось так. Ось так. По колу прорізаю плодоніжку. Всередину надушую і дістаю. Тепер беру чайну ложечку, ось так піддіваю ось ці перетинки. І ось так на долоню все витрушую з перця. Ось маємо чистенький перець. І так роблю з усім перцем. Перерізаю ось так по колу плодоніжку. Це зручно робити маленьким гострим ножем. Натискаю всередину і дістаю за хвостик. І чайною ложечкою зачищаю всі перетинки. І ось так об долоню. Ось. Всі насінинки випадають. Ось такий охайний, гарненький перчик у нас виходить. Цибуля охолонула, додаю до м'яса, додаю рис. Рис ще трохи теплий, але нічого страшного. Тепер додаємо спеції за смаком. Солимо за смаком. Додаю трішки чорного меленого перцю. Ще для більш яскравого смаку додам один зубчик чеснику.
Всі спеції додавайте за своїм смаком. Чистими руками вимішую наш фарш. Масло розділю на вісім частин. Ось так. Виставляю духовку на двісті градусів, поки що п'ятдесят хвилин та режим верх-низ. І приступаємо до фарширування перцю. Не сильно щільно, так як рис буде ще готуватися та збільшуватися, аби перці не полопали, сильно щільно втрамбовувати не потрібно. Ось роблю таку луночку і сюди ставлю шматочок масла. Все те саме зроблю з рештою перцю. Накладаємо фарш, нашу начинку. Ось так роблю луночку і ставлю шматочок масла. Трішки фаршу залишилося, я взяла одну невеличку ще перчину, так як вона в мене сюди поміщається ще. Швиденько докладу ще одну перчину фаршем, аби не думати, що робити з тим фаршем. Чи морозити, чи фрикадельки, чи тівтільки. Ось так. Отже, цього фаршу вам вистачить на дев'ять таких середніх перчин. Я би сказала, великих перчин. Ось. Ось так. Тепер в склянці води розводжу одну столову ложку томатної пасти і заливаю наші перці. Накриваю наші перці фольгою, роблю таку імпровізовану кришку і відправляю в розігріту духовку. Минуло п'ятдесят хвилин. Тепер ось так зверху посипаю перець сиром.
Відправляю до духовки, аби зарум'янилася гарно скоринка. На якихось хвилин десять-п'ятнадцять, до повної готовності. Ну от наша страва і готова. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з задоволенням приготуєте його вдома для своїх рідних. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного всім дня та смачного!